Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже крутий та перспективний проект під назвою zkLink, а також про програму амбасадорів zkLink Pioneer. Поїхали! Як ми всі знаємо, zkLink – це перший міжланцюговий торговий рівень на базі ZKP, тобто Zero Knowledge Proofs. Він побудований на Zero Knowledge, а Zero Knowledge – це дуже крута та передова і дуже актуальна технологія, яка вирішує дійсно важливе і актуальне питання, актуальну проблему, проблему приватності та конфіденційності людей в інтернеті, а також їхніх даних. Отже, нещодавно zkLink анонсували таку програму. Це програма zkLink Pioneer. Це дуже унікальна можливість для кожного з нас стати частиною чогось великого, стати частиною сім'ї zkLink і тим самим допомогти зростати такому крутому проекту. Кому ж варто взяти участь і хто потрібен команді zkLink? Перше, це постійні користувачі діапок в мережі zkLink. Тобто ті люди, які вже мають певний досвід використання діапок zkLink, зокрема більше місяця. Хто має такий досвід, то йому будуть надаватися певні переваги. Друге, це активні учасники спільноти, тобто ті люди, які зможуть дуже активно спілкуватися, брати дуже активну участь в житті проекту, зможуть стати модератором і тим самим вести за собою інших користувачів, зокрема там серверу в Discord чи в соціальних мережах, і тим самим показувати своєрідний приклад для наслідування. Третє, це ті, хто зможуть просувати zkLink в соціальних мережах, тобто контент-кріейтори, це ті, хто будуть створювати високоякісний, унікальний, оригінальний контент, тим самим просувати проект, просувати zkLink в соціальних мережах і тим самим залучати нових користувачів, зокрема до серверу в Discord, до використання проектів, продуктів zkLink. І останнє, це ті, хто зможуть залучити дуже велику кількість нових користувачів, тобто це ентузіасти-реферали, які зможуть залучити там своїх підписників, якщо це інфлюенсери. Що ж будуть робити піонери? Якщо ж вас виберуть в піонери, в амбасадори, що ж ви повинні будете робити? Перше, це створювати контент. Це найважливіше, адже саме контент показує всі плюси і мінуси проєктів. Тобто вам потрібно буде створювати високоякісний, крутий контент і тим самим показувати, який zkLink крутий і, зокрема, його продукти, чим можуть бути корисні для всіх нас. Тим самим залучати нових користувачів до використання цих продуктів. Друге, це тих, хто зможе дати якийсь дуже унікальний внесок, хто зможе допомогти команді в управлінні якимись проектами, якимись продуктами. Далі шукають тих, хто <clears throat> зможе організовувати якісь мітапи, зустрічі, події на базі Discord там, чи соціальних мереж. Тобто цими самими подіями зможуть залучати велику кількість людей. Отже, що ж вам потрібно? Вам потрібно всього-навсього створити якийсь контент про zkLink та заповнити форму на zkLink Піонера, тобто на потенційного амбасадора проекту zkLink. Отож, я бажаю всім вам взяти участь в zkLink Pioneer програмі і стати дійсно піонером zkLink і стати амбасадором і дійсно допомагати проекту далі розвиватися. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!